Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим славним героям, які нас захищають в такий трудний час. А іще, панове, дозвольте вас поздоровити із Днем Незалежності України. Я б вам сказав іще трошки так складніше. Дозвольте вас поздоровити із народженням України. Не просто з днем народження, а з народженням України. Справа в тому, що нація народжується в борні. Нація народжується в важкі часи. Коли народу легко, імунітет народу найслабкіший, народ розслаблений, на всі ворожі, ворожі висловлювання, він толерантний, він схильний терпіть, пропускати всяку таку, всяке гидоття. Ну, згадайте, як це в нас було. А коли починаються важкі часи, народ починає гуртуватися, імунітет народу, народ, він має всі властивості організму, і у нього є свій імунітет. Відповідно, буває і хвороба, свій СПІД, синдром набутого імунодефіциту. Як правило, це добрі сусіди, ну, умовно, сусіди, чи добрі друзі, умовно, які, як змій, пригрілися на грудях народу, вони стараються принести цей синдром набутого, цей СНІД. Але зараз реально ніхто не сумнівається, що в нас ситуація або пан, або пропав. І тому бути і далі ліберастами, терплячими до всяких проявів, нам резону немає. Ми інакше не виживемо. Але ми виживемо, панове. Тому, дорогі мої українці, з народженням України. І дозвольте вам прочитати своє поздоровлення. Панове, українці, браття, в День Незалежності, в наш український день, дозвольте вас, шановні, привітати і побажати радості й пісень, здоров'я, сили, єдності народу, щоб ми, мов нива, колосок до колоска, ні бур'янів між нами і ні злодіїв.
Вони хто втік, а хто не втік, зачах. Щоб знову двері зачиняли лиш від протягів, а не від злодіїв, і не гнітив нас страх. Ми Україна, ми козацька вотчина, а окупанти стануть добривом в кущах. Всім буде ворогам за всі гріхи відомщено. Наш вітер волі віє по степах. Ми рід, чий дух, мов криця загартовано. Ми, мов титани, новий світ здіймаєм на плечах. Панове, звичайно, це метафора, але, панове, вам іще доведеться бути свідками цього великого дива. Коли Україна, саме ми, саме наш рід, буде ініціатором зміни світу. Розумію, що для багатьох це мало віриться, народ зневірився, нас старано, старано ослабляли, нас старано, старано робили безпомічними, нас старано робили дітьми. І перепрошую, панове, як же на це дивиться, коли великий рід, багато людей, як маленькі діти під ялинкою, знаєте, стоять і чекають подарунків. Вгадують, що там їм в коробочці буде. Панове, мене запитують, нам всі брешуть. Та як же нам угадать того, хто не бреше? Панове, та треба поміняти тому тактику. Дорогі мої рідні брати і сестри, просто в цей день почуйте мої слова, хоч в цей день. Кого б ми не вибрали, навіть якщо він покидьок покидькіше не буває, панове, але він хоче жити. І будь-кого можна примусити виконувати всі свої обіцянки. Піднімайте список обіцянок і виконуй. І все, панове. І не треба між собою чубитися. Не треба кричати, у нас краще, у вас краще. Яка різниця? Давайте робити із будь-кого найкращого. Хоче чи не хоче, хай виконає все, що обіцяв, все, що він мусить. І все, панове. І країна, як ракета, полетіла вгору. Розумієте? На вершину, на світовий Олімп.
Нам казали, що ми всі президенти. Ну, це дурня. А от ми всі діти Божі. І ми в цьому маємо переконатися. Наша сила в нас в жилах тече сила нашого Творця, яку він в нас заклав. Так що, панове мої рідні, з святом вас іще раз. Хай ті прильоти, які, якщо вони сьогодні будуть, якщо осмілиться ця вся наволоч, а я думаю, що вони все-таки спробують щось зіпсувати. Вони просто не розуміють, що вони просто нас дужче роздратують. І я, мене поздоровляли, і я кажу, ми їм всім віддячимо. А мені е, жіночка, яка мене поздоровляла, каже, куди ж ми дінемося? Кажу, ні, неправильно. Це куди вони дінуться? Ми їх всіх дістанемо, панове. У нас тут балакали, кажуть, що у нас буде Мосад. Та ні, панове, мабуть, у нас буде не Мосад. У нас є свої традиції. Панове, у нас були опришки, які якраз наводили лад. І судді, які були нечесні, ставали чесними і судили правильно. Бо вони знали, що до них можуть в будь-який момент іще прийти і запитати, ну і як? Ти будеш судити чесно? Буду, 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 буду. От і все, панове. Так от, подумайте над цим, панове. Гуртуйтеся. Українець до українця по-українськи. Слава Україні! Слава нашим героям! Панове, слава нам! Ми сила. Ми можемо. І ми це зробимо. Нікуди наш ворог не дінеться. І не зовнішній ворог нікуди не дінеться, і внутрішній. Внутрішньому, вибачте, будь ласка, йому ще гірше тікать. Його ж можуть не випустити. Він уже заліз в пастку. А зовнішній, ну, може, десь там кудись. Він може від нас далеко upливсти, але може і утонуть. Пливти то далеко. Слава Україні! Слава героям! Тримаймося, мої браття! Удачі!